Вітаю всіх на своєму каналі «Місячне сяйво таропсихологія». Давайте подивимось спочатку, хто до нас зараз прийде, задля того, щоб задавати людині питання. Оракул Ленорман, золоті. Ну, людина вже прийшла, <laughs> вона дуже хоче передати, що хоче написати або листа, або якась буде інформація, можливо, ви вже отримали цю інформацію, тобто тут лист. І так, хто до нас прийде і що захоче розповісти саме, знаєте, давайте назвемо це розклад звернення до вас. Хто прийшов до нас? Ну, от лист випав, і зараз випала карта вершниці, тобто це про швидкі якісь події, дії, тобто повідомлення, дзвінки, щось швидке, можливо, приїзд навіть. Хто ця людина? Людина, яка насправді заплуталася, вона заплуталася в своїх почуттях, в своїх відносинах. Карта лабіринту, тобто і тут є такий трошечки аспект, що людина знаходиться навіть, знаєте, в заплутаності, можливо, його оточення заплутало, знаєте, як є порадники. Людина, яка зараз проживає не дуже легкі життєві такі моменти. Ми бачимо, це карта гори і дуже багато перешкод на шляху цієї людини. Може, зараз ще одну карту дістану і подивимось, хто ця людина. А людина так, в стабільності, людина знаходиться там, де вона знаходиться у стабільності, але тут може ще карта вежі показувати, що щось стабільне, знаєте, тут є заплутаність в тому, що є стабільне. Це може бути карта ще пов'язана з тим, що якісь документи, можливо, людина працює з документами, можливо, вона хоче сказати, що тут іде етап якийсь такий важливий для вирішення якихось труднощів та проблем. В різних аспектах, не тільки в відносинах. Наше життя – це, знаєте, коли дуже багато чого відбувається і в ситуаціях, і з близькими, і з рідними. Тобто тут не показали саме про жінку чи чоловіка. Тут є про те, що сигніфікація людини, яка прийшла, що вона хоче або написати листа, або щось зробити швидке, швидке, можливо, вам розповісти про те, що людина заплуталася, не знає, як вийти з цього лабіринту. І в нього багато труднощів, можливо, попросити навіть допомоги з якимись навіть документами або поради від вас. І що хочу сказати вам ця людина тут і зараз, можливо, щось передати вам, що ви би хотіли би знати зараз, тут і зараз. Ну, ви знаходитесь на відстані, і це вже говорить ця карта по це мір, і карта міру, вона завжди натякає на те, що він би хотів би з вами зустрітися, можливо, навіть в онлайн, якщо ви знаходитесь дуже далеко один від одного. Хочу нагадати, що таро колода назву має "Подорож душі". Він хотів би сказати, що у вас ще тут ви бачите, як мір намальований, тобто дівчина, але це Уроборос, тобто символ безконечності, повторювань, тобто замикання. Можливо, ще хотів би сказати, що тут ще може бути пов'язано, що людина ходить от навколо цього кола і не може вийти, не може знайти якийсь вихід. Що ще хотіла би вам сказати ця людина? Можливо, про те, що у нього є з кимось, або з вами, або з іншими людьми, або навіть внутрішні якісь такі, знаєте, не дуже приємні розмови, боротьба, міряємось з кимось чимось, тобто тут конкуренція, тобто люди можуть бути різними. Що ще? Що до вас, у нього є почуття, ви людина, з якою ця людина, яка прийшла, може, знаєте, сказати про рідство душ, про те, що ви, можливо, є по двійки кубків, є, знаєте, люди, як говорять, пламена, пламена душ, тобто ви з'єдналися не просто так. Що ще? Кохає людина. Людина хотіла би сказати, що хотіла би якось з вами комунікувати, можливо, щось розпочати, налагодити якось зв'язок з вами або чомусь навчитися, можливо, у вас. <clears throat> Людина хоче сказати, що вона наважиться приїхати, перемогти якісь кордони, <clears throat> тому що світ, мір — це і є кордони. Хочу сказати, що дуже сильно тягне до вас, дуже сильно, дуже міцно такий зв'язок. Хочу сказати, що ви дуже <clears throat> сильна людина, яка його чи її підкорила.
Що ще хочу вам передати? Ну що ви, сонечко, ви його грієте, ви його теплом зігріваєте, ви надаєте йому, знаєте, такі теплі емоції, коли людина думає про вас, то ви надихаєте цю людину. Хочу сказати, що без вас дуже тяжко, важко. Хочу сказати, що ви поєднані дуже давно, і людина хотіла би вкладатися, працювати над вашими, можливо, відносинами, або, можливо, для вас, і, будемо так сказати, вкладатися в ваші стосунки, сім'ю. І тут вийшов король мечів, це людина закрита, людина холодна, людина прагматична, людина, яка насамперед все спочатку продумає, а потім буде робити чи говорити, що ще. А також він король кубків, який має до вас емоції, має романтичний такий початок, але королі кубків, вони дуже класно розмовляють, але, знаєте, я б так розраділа спочатку королю мечів. Король мечів — це може бути ще людина, говорити про те, що це колишня людина або навіть начальник ваш, тобто людина, з якою, можливо, ви працюєте, або людина юрист, хірург, лікар, тобто такі, знаєте, програміст, там, такі професії. По кубкам це, знаєте, <laughs> вічний коханець. Він хоче вам сказати, що ви просто переможниця, ви просто така яскрава людина, що просто, ну, вам аплодує він. Що він би хотів би сказати, що він до вас дуже швидко приїде для того, щоб стати лідером, показати свою якість стосовно такого красення, як він хоче проявитися. Ну, дивіться, король мечів тут може бути <laughs> насправді спочатку холодним, така людина може прийде. Так, знаєте, таке враження буде відбуватися, що людина, ну, нічого там не зрозуміла, наприклад. А потім він зміниться на короля кубків, таку, знаєте, обольстительний, буде вас добиватися, буде щось таке робити, щоб ви, ну, просто насправді не змогли відмовити цій людині. Ну, насправді він, до речі, за вами може послідковувати, шукати інформацію стосовно того, щоб якось так проявитися. Це показали вам чоловіка, і чоловік — це одна і та ж людина, просто в різних зараз енергіях, яких вона зараз має.